Йому назавжди двадцять шість. Андрій Бойко, боєць Івано-Франківської тероборони, який добровільно зголосився захищати Україну в перший день Великої війни, загинув шостого квітня під Гуляйполем. Сьогодні в рідному місті в останню путь Андрія проводжали сотні людей. Серед них і побратим Світозар Савчук.
Познайомилися на другий день війни, двадцять п'ятого лютого, як заступили разом в наряд нічний. Ну і так ми ходили, ходили там, вокруг да около, десять-п'ятнадцять хвилин, а потім вирішили поговорити. Ну і так розговорилися, дізналися дуже багато, що у нас було спільного. Одна робота, один навчальний заклад. І далі почали дружити, спали один біля одного. Дуже хороша людина, дуже сміливий, людина, лідер, яка що старих, що молодих вела за собою всі, слухала, мав авторитет. І досі його має.
Світлий, розумний і дуже спокійний. Таким Андрія Бойка згадують на телеканалі «Вежа». Він влаштувався сюди оператором у дві тисячі сімнадцятому.
Я пам'ятаю, коли він до нас прийшов, він показав на Ютубі свої роботи, він з своїми друзями знімав а, різні такі для інтернету цікаві сюжети, цікаві е, якийсь такий контент молодіжний. І мені це дуже сподобалось. Я зразу сказав: та, Андрій, ми тебе будемо брати на, на роботу, це точно. І Андрій був дуже моральний. Е, я пригадую, що він був інтелектуально начитаний, він з нами, з колективом «Вежі» ходив на MyGame, на інтелектуальні ігри. Ми завжди його брали в команду, бо знали, що це буде підсилення.
І якщо на світі є ідеальні люди, то Андрійко був один з них, це дійсно. Бо він настільки був виваженим, відповідальним, вихованим, правильним і дуже талановитим, креативним, справжнім лідером. Тому сприйняти оцю звістку, що Андрія вже немає, дуже важко. Я не можу собі уявити, що такої людини вже немає. Він мав би жити, такі люди мали би жити.
першого лютого військовослужбовець, який після контузії на фронті проходив івано-франківську реабілітацію, прийшов на вежу. Багато усміхався, заспокоював, що все буде добре, і обіцяв повернутися живим. І це був єдиний раз, кажуть близькі, коли Андрій хоч когось підвів.
Такий був особливий, мав надзвичайно добре серце, був віруючий, бо по житті був дуже активний, імпульсивний, і Бог його заспокоював, я так думаю. Мав неймовірну кількість друзів, бо називав їх навіть своєю другою сім'єю. Дуже освічений, добрий, впевнений. Ми не могли повірити, ми й досі не віримо, ми, бо він казав, все буде добре, не, там, не переживайте, ще купа планів на, на кілька десятків років, і нам дуже тяжко, тяжко це усвідомити.
Але він назавжди залишиться в пам'яті кожного, хто хоч раз бачив його неймовірну усмішку. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.